Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Купуючи квитки на виставу, не знаєш, чи пощастить її додивитися до кінця. А все тому, що Тернопільський драматичний театр може розвалитися. Будівля з кожним роком все більше тріскає та осідає. Вийшла з ладу пожежна система, тече дах, а сцена може провалитися. Працівники театру звернулися до народного контролю. Тернопільський драмтеатр – один з найпопулярніших в Україні та водночас один з найбільш аварійних. Директор театру Борис Репка зі страхом проживає кожну виставу, адже у цьому храмі мистецтва аварійне практично все.
Осідає передня частина, що перед, перед площею. Ми так прикриваємо отут, бо тут, бачите, гляньте, оце все аварійна система опалення. Це все треба взагалі міняти від, від зверху аж донизу. Ми включати його не можемо, тому що воно аварійне. Автоматично в залі буде холодно. І зразу ж автоматично люди не будуть приходити до театру, бо скажуть, там холодно. Пожежна труба в підвалі, вона тече без перестанку. Катастрофічно аварійний дах. Коли дощ, вся вода тече по стінах.
Найбільша небезпека в самому серці театру – на сцені.
Це ліхтарі, вони сімдесятих років, які дають накал, тобто вони можуть в будь-який момент спалахнути. Це пожежа. А пожежна наша вся система є аварійною. На оцих кругах тримається вся сцена. Коли виходить весь творчий склад, скажімо, на велику виставу, я думаю, що, щоб, не дай Боже, зараз вона не завалилась, бо вона тримається на п'ятьох, коли має триматися на дванадцятьох.
Мене як актрису драматичного театру, звичайно, що в першу чергу хвилює це безпека роботи на сцені. На сьогоднішній день ця безпека абсолютно не відповідає нормі. Я як депутат міської ради, звичайно, що будемо сприяти, щоб виділили кошти, повністю поновити, щоб аварійних станів не було.
Директор театру нарікає, що влада не втручається у проблему.
Це великі гроші, це мільйони потрібно. Але якщо би на сьогоднішній день, скажімо, в раз в півріччя виділити п'ятсот тисяч гривень, ми би могли це все зробити за, за п'ять років.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти «Народного контролю» вирушили до облдержадміністрації. Там пообіцяли, сприятимуть вирішенню ситуації.
Я думаю, на цій сесії дванадцятого травня буде підтримано депутатами виділення чотириста п'ятдесят тисяч для ремонту сцени, механізмів сцени. Я думаю, що ці гроші будуть виділені, тому що на всіх комісіях відбулася підтримка цієї суми, і театр зможе до кінця року, а можливо ще й до відкриття сезону зможе поправити ситуацію.
Ми простежимо, чи виконають чиновники обіцянку. Наталя Литвин, Олег Павлишин, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.